Так, це не включив. Значить, розглянемо сьогодні лекцію номер 8, яка називається "Просторова система сил". Якщо лінії дії усіх сил, що діють на тверде тіло, розташовані довільно у просторі, то така система сил має назву просторової. Але розташування сил у просторі може бути різним. Це може бути просторова система збіжних сил, просторова система паралельних сил і просторова система довільних сил. Якщо розглядати тіло і показати просторову декартову систему координат О, X, Y, Z, то ці три випадки показані на рисунку 1.42. Бачимо, да? Значить, просторова система збіжних сил, рисунок 1.42а, ось вона, ось сюди. Ну, ось позначені вони, бачите?
Я бачу.
Да. Далі, просторова система паралельних сил, ось Б. І просторова, ось сюди Б, ось сюди А, і просторова система довільних сил. Значить, момент сили відносно осі. Момент сили відносно центра точки характеризує обертальні властивості сили відносно точки і визначається як добуток з відповідним знаком модуля сили на її плече відносно точки і є величиною векторною. Далі, момент сили відносно осі характеризує обертальні властивості сили відносно осі. Якщо сила намагається обертати тіло навколо осі, то вона створює момент відносно цієї осі. От бачимо рисунок 1.43. Далі. Нехай задається сила P, вектор якої довільно розташований у просторі рис 1.43. Виберемо довільно розташовану у просторі вісь Z, визначимо момент сили P відносно осі Z. Розкладемо силу P на дві складові. PZ, яка буде паралельною осі Z, та P, яка перпендикулярна до цієї осі. Проведемо площину P, в якій буде розташована складова P, тобто P буде перпендикулярною до осі Z і P, і є проекцією сили P на площину P. Як бачимо, з рис 1.43 складова PZ не може повертати тіло навколо осі Z. Отже, вона не створює моменту відносно цієї осі. Проекція ПП, навпаки, може повертати тіло навколо осі Z. Таким чином, відносно осі Z створюється такий момент. МЗП дорівнює МЗ на ПЗ. Значить, визначимо момент МЗ відносно ПП. Проекція ПП розташована у площині ПП і за величиною ПП дорівнює P на косинус альфа, де альфа – кут між векторами сили P та площиною P. Момент у площині P створюється відносно точки О, в якій перетинаються вісь Z та площина ПП. Позначимо плече H, опускаючи перпендикуляр з точки О до проекції ПП або до її продовження. Остаточно момент буде дорівнювати МЗП, дорівнює МЗП і дорівнює М0 ПП і дорівнює PPH на P косинус альфа H. Знак моменту сили відносно осі визначається наступним чином. Якщо дивитися з додатного кінця осі, побачимо поворот площини під дією проекції проти напрямку годинникової стрілки, то момент сили відносно осі вважатимемо додатнім і навпаки. Це правило Свердлика. Ми з вами його проходили, ще й на фізиці ви проходили окремо. <clears throat> Остаточно сформулюємо визначення. Моментом сили відносно осі називається взята з відповідним знаком скалярна величина, що дорівнює моменту проекції даної сили на площину перпендикулярно до осі відносно точки перетину осі з цією площиною. Далі у площині P з'єднаємо точку 0 з точками А і Б. Утворимо трикутник ОАБ, у якого основа є сила ПП, а вершина знаходиться в точці 0. Як вже відомо, момент проекції ПП відносно точки О0 – це подвійна площа трикутника ОАБ. А оскільки цей момент є моментом сили P відносно осі Z, то МЗП дорівнює 2С на трикутник ОАБ.
Відомо, що вектор момента сили відносно точки розташований перпендикулярно площині трикутника і спрямований за правилом Свердлика. Тоді і алгебраїчну величину моменту сили відносно осі, яка як направлений відрізок, також можна розташувати перпендикулярно площині трикутника, який утворений проекцією P, P і точкою 0. Оскільки вказаний трикутник розташований у площині P, то напрямлений відрізок моменту МЗП буде знаходитися на осі Z. Розглянемо особливі умови, за яких момент сили відносно осі дорівнює нулю. Коли сила паралельна осі, у цьому випадку проекція сили на площину перпендикулярна осі і буде дорівнювати нулю. Коли лінії дії сил перетинають дану вісь, плече H теж дорівнює нулю. Звідси випливає, що якщо сила та вісь розміщені в одній площині, то моменти сили відносно даної осі дорівнюватиме нулю. Якщо сила не лежить з віссю в одній площині, але вона перпендикулярна осі сили, то момент даної сили буде дорівнювати добутку модуля сили на відстань між силою та віссю і відповідним знаком. Далі запишемо залежність між моментом сили відносно центра точки і моментом сили відносно осі, яка проходить крізь цей центр. Маємо силу P, вектор якої довільно розташований у просторі. Позначимо точку прикладання сили P літерою А, а кінець літерою Б. Позначимо вісь Z, також довільно розташовану у просторі. На осі Z візьмемо довільну точку 0 і визначимо момент сили P відносно цієї точки. З'єднаємо точку 0 з точками А і Б і утворимо трикутник ОАБ, подвійна площа якого дорівнює моменту сили P відносно точки 0. Можна також показати плече H і визначити цей момент. От бачимо, МП дорівнює P на H. От дивіться, зверніть увагу, ми вже знаємо, да, ось точка 0. І відносно цієї точки бачимо, да, точка 0, момент дорівнює P, сила на H. Що таке H? Це перпендикуляр, да, найкоротша відстань від нульової точки до сили. Зрозуміло, так? Момент М0ВП як вектор буде розташований перпендикулярно площині трикутника ОАБ і спрямований за правилом Свердлика.
Далі візьмемо на осі Z іншу точку О1 і проведемо крізь неї площину P, яка перпендикулярна цій осі. Спроектуємо на площину P силу P, опускаючи перпендикуляри із точок А і Б до перетину з площиною P. Отримаємо проекцію PP відрізок А і Б. Визначимо момент проекції PP відносно точки О І. Так само, як і в попередньому випадку, у площині P побудуємо трикутник, з'єднуючи точку О1 з кінцями вектора проекції PP. Тоді момент проекції PP відносно ОІ буде дорівнювати <coughs> М0 PP дорівнює 2S трикутник ОАБ. Проте момент М0 PP є фактично моментом сили відносно осі Z. МЗП дорівнює М0 PP і дорівнює 2S трикутника ОІАБ. Напрямлений відрізок цього моменту буде розташований <coughs> на осі Z і спрямований за правилом Сверлика. Але, як бачимо з рисунку 1.4, трикутник О і АБ є проекцією трикутника ОАБ на площину Π. Тоді можна записати, що S трикутника ОАБ дорівнює S трикутника ОАБ на косинус Фі, де Фі кут між площинами трикутників. Якщо підставити 1,112 у 1,111 і врахувати, що 2S трикутника ОАБ дорівнює М0П, то будемо мати, що МЗП дорівнює 2S трикутника ОАБ на косинус Фі і дорівнює М на П на косинус Фі. Оскільки кут між площинами вказаних трикутників дорівнює куту між перпендикулярами, проведеними до них, то кут Фі якраз і буде кутом між МЗП та М0П. А тому величину моменту сил відносно осі є фактично проекцією на цю вісь момента сили відносно точки. Таким чином, момент сили P відносно осі Z дорівнює проекції на цю вісь момента даної сили відносно довільної точки, що розташована на даній осі. Формула для обчислення моментів сил відносно координатних осей. Визначимо моменти відносно координатних осей X, Y, Z від сили P, вектор якої довільно розташований у просторі. Позначимо кінці вектора сили P літерами А і Б.
Позначимо координати точки А, тобто точки прикладання сили до тіла, через X, Y і Z. Тепер для того, щоб визначити момент сили P відносно осі Z, спроєктуємо дану силу на площину XOY. Для цього спочатку з точок А і Б опускаємо на цю площину перпендикуляри, отримуючи на площині проекцію PX. Отриману проекцію можна розкласти на складові PX і PY. Тепер визначимо моменти сили P відносно осі Z за теоремою Валіньйона, як суму моментів, що створюють проекції PX і PY точки 0. Як бачимо з рисунку, цей момент дорівнює MZ дорівнює PY помножене на X і PX помножене на Y. Далі. Таким же чином можна визначити моменти сил відносно двох інших осей. Для визначення моменту сил відносно осі Z необхідно спроектувати її на площину XOY. Отриману проекцію розкласти на дві складові PZ і PY і визначити моменти сил P відносно осі X як суму моментів її складових відносно точки 0. MX дорівнює PZ мінус PYZ. І нарешті відносно осі у сили P буде створюватися такий момент MY дорівнює PXZ на P2X. І якщо переписати ці моменти наступним чином, то будемо мати MX дорівнює Y на PZ мінус Z на PY, MY дорівнює ZPX мінус X на PZ, MZ дорівнює X на PY мінус Y на PX. То можна бачити, що вони співпадають з виразом проекції вектора моменти сили відносно точки на відповідній осі координат X, Y, Z. Таким чином, для того, щоб використовувати вираз 1.117 для обчислення моменту сил відносно координатних осей, треба знати координати точки прикладання сили і проекції сили на осі координат. Якщо момент відносно осі помножити на одиничний вектор цієї осі, то одержимо не проекції, не скалярну величину, <clears throat> а складову моменту відносно точки, як вектор. Mx дорівнює I на mx, my дорівнює J на my, mz дорівнює K на mz. Тоді m0 дорівнює I на mx плюс J на my плюс K на mz. Де m0 момент відносно початку координат, тобто точки 0. І маємо завдання для самоперевірки. Так, значить, на цьому ми лекцію